Довгий час намірам птахокомплексу «Дніпровський» побудувати поблизу Нікополя завод зі спалювання курячого посліду говорили тверде «ні». Та, здається, після візиту на комбінат депутатської комісії остання змінила своє рішення.
Они не пошли по пути где-то там сглаживания этой ситуации, выяснения, и через Киев, через область какие-то меры принимать, давление и так далее. Они на удобное для нас время, которое мы выбирали, предло- предложили провести заседание, выездное заседание Никопольской постоянной депутатской комиссии по экологии и землепользованию на территории птицефабрики.
Комісії продемонстрували, як функціонує птахокомплекс та що було зроблено, щоб зменшити його негативний вплив на довкілля. Нагадаймо, неодноразово мешканці мікрорайону Жуковського скаржились на вкрай неприємний запах від птахокомплексу.
Мы были у- удовлетвор- удовлетворены этой поездкой. Мы увидели, э, что руководством птицефабрики, инвесторами очень много сделано. Мне очень понравилось, как там все это работает. И у меня убежденность, э, как у председателя комиссии, другие члены нашей выездной комиссии выскажутся, э, на сегодняшний день есть полное, что оно вонять и мешать городу не будет.
Що стосується будівництва заводу зі спалювання курячого посліду, його дозволять побудувати лише у випадку, коли будуть впевнені, що цей комплекс буде абсолютно безпечним для оточуючого середовища. Спеціалісти птахокомплексу побували в Індії, де функціонує подібний об'єкт, і вже виходячи з цих даних планують будівництво у нас.
Харриса. Ну, в общем-то, это далековато, это Индия. Теперь, исходя из поездки, по итогам поездки в Индию и увидев этот же объект, который работает на той же самой технологии, э, мы рассматриваем несколько вариантов, несколько вариантов очистки дымовых газов от твердых частиц и от примесей. То есть это, может быть, будет электрофильтр, может быть, это будет в цепочке последовательно. То есть эта ситуация внесена в проект, и эта работа ведется.
По закінченні засідання комісії ухвалили резолюцію. В ній сказано, в середині лютого дві тисячі чотирнадцятого має відбутись поїздка на підприємство депутатів та представників громадськості.
Генератора, который стоит три миллиона триста гривен, три миллиона триста гривен, это, в общем-то,
Депутати мають ознайомитись з роботою подібних заводів, а підприємство має брати участь в соціальному житті міста.